Доброго ранку вам! Сьогодні вже вівторок. Я знову починаю свій робочий тиждень з вівторка. Вчора був на сервісі, мені поміняли фару, бо та була тріснута, туди прилетів камінь. І навіть не в цьому проблема була. Проблема в тому, що щось в мене з розсіювателями сталося, і фара просто в різні сторони світила. І зробили мені машину. Зробили регенерацію два рази. Все чітко, всі помилки зникли, тому, тому я цим задоволений. Але в четвер у нас День подяки, і багато компаній не працюють. Багато компаній беруть вихідний. Точніше, четвер — це типу державний вихідний, а п'ятниця, ну, хто захоче в п'ятницю працювати? Багато хто також бере собі якісь відпустки, вихідні і так далі. Тому я працюю, скоріш за все, от до четвера, і працюю я по локалам. Знову вертаюся я в цей світ локалів і побачимо, що з цього можна заробити буде за цілих три дні. Зараз в мене є вантаж з Мілвокі на Мілвокі. Пікап в мене у восьмій ранку, зараз сьома. І їхати туди мені рівно годину. Восьма раночку, я приїхав на завантаження. Пройшло буквально десять хвилин, я завантажився, засунули одну коробку, довгу, правда. Трошки важка і трошки довга вона, але все одно в руках її можна е- дістати. На годиннику дев'ять десять
Алло.
або дев'ять годин десять хвилин, так зрозуміліше. І все, я вже розвантажений. Приїхав, скинув ту коробку, навіть не під рампу ставав, а під док, то просто там з хлопцями її перегрузили, бо вона трохи важкенька була. Машина все ще не мита і навряд чи я її помию найближчий час, бо в холодну пору року я дуже не люблю заїжджати на самообслуговування. А, на жаль, таких типу тунельних мийок я не бачив ще, щоб можна було бусом заїхати. Ну що, друзі, п'ята вечора, я все ще в Мілвокі, ніфіга я не забрав, їду додому. Добрий день! П'ятниця. П'ятниця. І в мене є вантаж на Каліфорнію, який я завантажив аж у середу.
Коротше, тоді я в середу виїхав міняти масло. А, приїхав на шапу, мені забрали вантаж з Вісконсину. Я поїхав, завантажився. І що, і поміняв масло. Отак от. І їду я на Сакраменто. Доставка на понеділок. І в мене є три дні, щоб доїхати. І я думаю, цього мені з головою вистачить. Планував виїхати я о десятій ранку, друга година дня. Друзі, просто подивіться, які затори. І як думаєте, куди цей затор? А сьогодні Black Friday. Вчора був День подяки, сьогодні Black Friday, і просто дурдом в цих молах зараз відбувається. Я вже два моли проїхав. Машин, ну, <laughs> ну просто дофіга. А, спитаєте, чому я в шапці? Бо треба якось волосся при цей, при, прилизати. Спитаєте, що я не пострижусь? А тому що я в цій Америці ніяк не можу добратися до перукарні. На вихідних фіг запишешся, а в будній день не завжди я можу приїхати. Тому вже от коли повернусь з цього рейсу, точніше буду повертатись, запишусь на стрижку і нарешті вже трошки цей, трошки приведу себе в порядок. Ну що, друзі, Black Friday мене не оминула. Девенпорт, Best Buy. Я вже в цьому Best Buy, до речі, цю GoPro купив. Я вже багато чого тут купив.
Що, друзі, майже Лінкольн, Небраска. Я заїхав на Love's. Взяв вже з дому їжу собі нормально. Картопелька з курочкою. Пішов нагрів, зробив чайок. Я купив собі чайник. Тепер у мене кипяточок постійно буде. Ну, ви тільки погляньте, в яких умовах мені доводиться працювати. От воно не розмерзається. Я їду як у танку. Там трошки видно щось, тут трошки видно. Але відчуття ну дуже такі мені не подобаються. І, блін, дворники жалко, бо вони ж стараються, точніше не стараються, а псуються через цей лід. Ну і ставати я це відбивати теж не, не буду, бо на вулиці холодно. Я минулий раз казав, що я доїжджав до Лінкольна, я щось тупанув, це була Омаха, Небраска. Я її зараз якраз проїжджаю. І по планам, до речі, я певно, що доїду до Лінкольн, Небраска. Там зупинюсь вже і вже зраночку прокинусь і буду їхати собі далі. Бо щось погода далі псується, а мені щось не дуже хочеться їхати. Фух, погода, звісно, от майже півдороги йшов маленький дощик. Це оце от свистить. Йшов маленький дощик, машина вся в, в льоді, покрита льодом. Да, покрита льодом. Працює автономкою, просто дивіться. Я оце от ніяк тупо дворниками не міг щистити. Вся машина, ось тут лід, фари, дзеркала. Коротше, лягаю я спати. Всім вам добраніч. Що ви? Добрий раночок. Ви тільки подивіться, що тут випало. Подивіться на цей сніг. І подивіться на ті машини, от поїхала, як вона їде помаленьку. Схоже, там якийсь голольот чи щось таке. І от по цьому мені треба буде зараз їхати. Поїхали.
Коротше, друзі, це якийсь просто жах. Я так хотів, щоб був сніг, але я не думав, що разом зі снігом приходить вітер. Коротше, на дорозі голольот або ожеледиця. Так буде правильніше. І моя швидкість поки що п'ятдесят п'ять миль на годину. Там машини трохи обганяють, але вони не такі високі, як я. І от така двіжуха зараз несеться. Айова, Небраска, Вайомінг. Я от просто дивлюся по погоді, який вітер. І я розумію, що до Шаєну, а це десь миль триста мені до нього. Чи десь щось так. І оці триста миль в мене дуже потужний боковий вітер. Тому будьте обережні, будьте уважні за кермом, особливо в зимовий час. Готуйте цепки на колеса, бо вже скоро. Вже скоро. Добре, хоч зараз я подивився в Ріно п'ять градусів, іначе той перевал, то що між Ріно та Сакраменто, там ще можна проїхати адекватно, не треба цепляти ці цепі, нема ніяких штормів. Але мені ще туди день їхати, так що <laughs> подивимося, що зміниться за, за цей час. Ну що, Вайомінг, нарешті. Вітер трошки вщух, я заїхав на Love's, нагрів собі їжі і одразу зараз буду готувати їжу собі на наступні дні. Коротше, заїжджав в Walmart, купив свинини. І зараз я що зроблю? В мене є кашка кускус. Дуже її швидко готувати, буквально три хвилини залив кипятком. Ну, туди трошки олії, трошки солі, трошки перцю, трошки базиліку.
І все, і каша готова. Я зараз кину свинину в slow cooker свій, і поки вона буде готуватись, точніше, коли вона вже приготується, я просто запарю цей кускус, пару порцій, і туди кину, щоб перемішати, і буде в мене отака от їжа, я думаю, на дня три мені цього точно вистачить. Ну це якийсь просто жах. Поїв, блядь, м'ясо. Я не знаю, чи на камері видно, але воно зелене. Воно ось тут зелене, запаху немає. Вертати я це не буду, тому що я вже не хочу нікуди просто заїжджати. Майже Юта. На вулиці мінус шість, але нема вітру. Нема вітру, і я дуже задоволений цим. Бо розход стабілізувався. Я вже не нервую, вже все хорошо. Машина дуже брудна. Мити я її буду, певно, що в Каліфорнії. Якщо я захочу цього, звісно. І щось я вирішив навіть і не глушити. Може зараз, до речі, помию тільки вікна собі. Я їх вдень протирав, але все одно є ці розводи. То зараз поснімаю свої ліпучки, помию все, щоб нормально все видно було. Ну, оце от все чіпати не буду. Ну ви тільки гляньте, як ці вікна я намив. Да, тільки трохи дзеркало надомив, але мені вже ліньки. Ну, таке враження, що взагалі тут скла немає. Лобове я тут ніколи не мию, тому що, ну, а який сенс від того? Воно мені ніяк не заважає. А оце щось морочитись, якось вичищати його, то вже на мийку заїду і нормально все помиється. Ну що, на годиннику одинадцята вечора. За сьогодні я проїхав сімсот п'ятнадцять миль. На що я, в принципі, і розраховував. Єдине, на що я не розраховував, це на те, що буде такий вітер. Добре, що хоча б тут він закінчився, і я так погоду дивився, наче у Неваді його не буде. Ну і, в принципі, до Сакраменто ніяких таких погодних умов поганих не буде. А, тому йду зараз умиваюсь, може ще трошки за компом щось посижу і буду лягати спати. Наче вчора уїхав від цього снігу, а сьогодні він мене наздогнав. Вайомінг, я прокинувся, вже умився, завівся, гріюсь і буду виїжджати. Сподіваюся, що на дорозі немає ніякої ожеледиці, але я отак от дивлюся, ну, наче там швидкість немаленька на хайвеї. Побачимо. Виїжджаю.
Ну що, пройшов майже рік, і я знову на тому самому місці. Проїхав я Солт-Лейк-Сіті, їду в сторону Ріно, штат Невада. Доїжджаю, до речі, до Невади. І я не знаю, чи чутно, але тут настільки сильний вітер, що от трохи навіть і двері відкривається. Ну, коротше, виключився в мене, точніше не виключився, а впав в аварію круїз-контроль, стабілізація і blind spot assist. Blind spot, кому як краще. Це цей датчик мертвих зон. І все це через вітер, наскільки я розумію. Минулий раз я так проїхав десь миль п'ятдесят, і потім на заправці воно роздуплилось. Тому нічого тут критичного немає. Просто подивіться на цей вітер. Тримаю кермо, відпускаю і оп, змінилася полоса. Давайте назад.
Нічого я не підрулюю. Давайте ще раз. От бачите, тримаю кермо. Відпускаю кермо і їду вже сюди. Отакі от погодні умови. Як я просто ненавиджу вітер. Це саме найгірше, що може бути на цій планеті. Це жах. Ну що, колеги і друзі, Ріно, штат Невада, останній оплот адекватних цін на паливо три дев'яносто за галон. А мені там писали комент щодо знижок паливних карток. Наразі у мене такої нема. Наразі я заправляюсь чисто, як то кажуть, по стелі і все. Але треба щось рішати. І дивіться, який прикол в мене. Оце автономочка. Сука, що з цією автономкою? Що з нею таке? Чо ти димиш, падла? Хто з таким стикався? Напишіть, будь ласка. Я сподіваюся, що в Каліфорнії буде тепленько і не треба буде її вмикати. Ну, мені здається, що вона просто вже підійшла до свого логічного завершення і нічого тут не поробиш. Я не знаю, як воно буде видно на відео, але такий туман. Я от скільки тут їжджу, я ні разу тут не їхав в день, щоб я міг хоч щось побачити нормально. То снігопади, то злива, зараз туман. Що далі? Коротше, до розвантаження мені п'ятдесят сім миль, п'ятдесят чотири хвилини. Я заїхав на рестерію, вмився і приїжджаю туди на компанію і просто лягаю спати. Коротше, не знаю, на що я розраховував, але компанія закрита. Ну, якби логічно.
Ну, але я очікував, що там можна хоча б буде десь встати, а там просто от з'їзд дороги і ворота. Я такий приїхав, подивився, і все. І їду зараз на заправку Maverick. Я сподіваюся, що <laughs> мене звідти не виженуть. Бо, ну, чесно кажучи, я не знаю, де я тут можу стати. Це от мінус Каліфорнії в тому, що truck stop ів тут прям дуже мало. Ну що, добрий раночок! Господи, як же спати без тої автономки фігово. Прокинувся я, в машині холодно, на екрані на телефоні навіть конденсат зібрався. Коротше, наступний раз просто я буду заводити цю машину на всю ніч, і мені вже пофіг. Бо здоров'я воно дорожче. Ай, під'їжджаю знову на компанію. Головне зараз не провтикати поворот, бо він такий трохи тут непримітний. Документи підписали, диспетчеру все скинув. І навіть не встиг нічого познімати. Тільки заїхав на територію, припаркувався, виходжу з машини, і до мене якраз мужичок підійшов, каже, що в мене? Кажу, доставка. То він на форкліфті одразу виїхав, забрав ті дві палети. Зараз чекаю на підтвердження і буду виїжджати. Ой, щоб потім в разі чого не вертатись назад. То постою тут, поки подивлюся, куди мені їхати його. Ну і що, друзі, повернувся я на Maverick. Стою тут, буду намагатись брати щось, якісь вантажі. Якщо не заберу, навіть не знаю, де мені його і ночувати. І що, давайте підводити підсумки цього тижня. Зробив я два вантажі: один local на Мілвокі і другий в Каліфорнію. На гроші дві тисячі сто п'ятдесят доларів. Проїхав я, чесно кажучи, не знаю, бо я з'їздив тоді в Мілвокі, повернувся назад, з'їздив на пікап. Я думаю, проїхав я десь дві тисячі триста миль за цей тиждень, з понеділка по понеділок. І давайте тоді прощатись до нових відео. А ви ставте ваші вподобайки або лайки, пишіть ваші коменти, це дуже важливо, наголошую. Да і що, і дякую вам. А поки можете подивитись на ці прекрасні ціни. чотири п'ятдесят п'ять за галон.